У зв'язку зі змінами в Податковому кодексі України для деяких установ та організацій були скасовані пільги з оплати податку на землю. Рішенням депутатів на минулому пленарному засіданні місцеві комунальні установи пільги отримали. Наразі до Слов'янської міської ради обрушився потік листів від бюджетних та інших установ, які фінансуються з обласного та державного бюджетів, з проханням також звільнити їх від сплати такого виду податку.
В этой информации приложено 14 организаций, которые просят освободить от уплаты налогов на землю. Еще порядка 6-8. 9 писем поступило за этот промежуток, буквально за пятницу и за сегодняшний день. И мы должны выработать и принять какое-то решение. По тем данным, которые у нас есть, потери бюджета, если мы освобождаем в том плане, в каком было освобождено в предыдущем законе, у нас потери местного бюджета составят 2 миллиона 26 тысяч гривен.
Дело в том, что этих денег же у нас не было раньше. Просто это в связи с изменениями в налоговом кодексе мы планируем сейчас получить. Многие организации, они только сейчас столкнулись с тем, что им уже за январь придется платить налог за землю. А он не маленький. То есть я вот проанализировал те письма, которые пришли сейчас, в частности от учебных заведений средних, там, ну, начиная от 1000 гривен до 20-25 тысяч гривен. Ну, смотря у кого, кто.
72 тысячи и больше.
Рішення про звільнення тих чи інших установ, що у минулі роки користувалися пільгами від податку на землю, фінуправління міської ради самостійно прийняти не вповноважене, адже йдеться про доходи в місцевий бюджет, яких місту катастрофічно не вистачає. Тому питання винесено на розгляд спільного засідання постійних депутатських комісій.
В старом кодексе и в законе о оплате за землю, которые работали параллельно, там было четко написано. Освобождаются детские дошкольные учреждения, школьные, пионерские лагеря, больницы, ну, здрав полностью. В этом перечне этого нет. Из 11 пунктов льгот осталось всего 3. То есть как вы будете принимать льготы в этом году, на этот год, какими блоками там, как вы посчитаете нужным освободить, значит, мы уже будем с этими предприятиями, а остальными предприятиями, которые будут плательщиками, мы будем работать согласно кодексу. Санаторные курортные учреждения остались в льготах, инвалиды. Почему все сейчас и кинулись заниматься этим вопросом? Потому что до 20 февраля все сдают отчет на 2015 год. И к этому отчету, если предприятие раньше пользовалось льготой, сдается основной отчет, и сдается приложение о наявности земельных делянок и еще один приложение одно, наличие льгот. Вот на сегодня они наличие льгот 1 ПП, так называемый отчет, сдавать не будут.
И поэтому стал вопрос, сколько платить.
Переліку організацій та установ, що після скасування пільг повинні сплачувати податок за землю, заклади охорони здоров'я та освіти, вищі і середні, прокуратура, податкова інспекція, правоохоронні органи та державні установи тощо. В загальній кількості близько 35 організацій.
1.1 заповідники, второй исследовательские хозяйства, третий органи державної влади і місцевого самоврядування, органи прокуратури, установи організації. Вот. 1.4 дитячі санаторно-курортні оздоровчі заклади, 1.5 релігійні організації, 1.8 дошкольні загальноосвітні навчальні заклади, 1.9 підприємства, установи фізкультурно-спортивної спрямованості, 1.10 платники фіксованого сільськогосподарського податку, 1.11 новостворені фермерські господарства.
Очень много учебных заведений, те, которые Министерство освіти передало, переподчинило. Вот возьмите тот же авиационно-технический колледж. Он сейчас Луганского авиационного института кому-то принадлежит. То есть здесь сельхозтехникум. И получается, что эти учебные заведения вообще неизвестно, как будут платить.
Заступник начальника фінуправління дала пояснення депутатам, що у зв'язку з нестиковкою в законі по факту виходить, що міська рада не може звільняти від податку, наприклад, лише окремі навчальні заклади, чи то середні, чи то вищі, що фінансуються з обласного чи державного бюджетів. Якщо звільняти або не звільняти, то всі разом. Порадившись, народні обранці вирішили використовувати диференційований підхід до кожної групи потенційних платників податку на землю. Депутати міркували, якщо заклади ведуть комерційну діяльність і отримують прибуток, то звільненими від податку не будуть.
Головне управління статистики в Донецькій області. Сума пільг в 2014 році 889, сума пільг з урахуванням, значить, 1110.
Платить.
Платить. Они квитанции берут с людей.
Финансируется государство.
Кто за, прошу голосовать.
Так.
Северско-Донецкое бассейновое управление водных ресурсов 5373 было на 2014 год, 6710 на этот год. Какие предложения будут?
Платить.
Платить? Кто за то, чтобы платить, прошу голосовать. Военкомат. 5000. Даем, да? Кто за, прошу голосовать.
Ознайомилися народні обранці з розділом програми економічного та соціального розвитку території Слов'янської міської ради на 2015 рік, що стосується розвитку земельних відносин.
В целом программа предусматривает в основном меры по проведению инвентаризации земли Это 185 тысяч всего по трем городам, которые из бюджета Славянска требуют суммы 30 тысяч. Інші джерела — это предусматриваются те объекты, которые финансируют сами предприниматели или организации на территории городского совета города Славянска, это 50 тысяч. И также идет 31 тысяча по оформлению правоустанавливающих документов на заклади освіти. Как я уже раньше говорила, у нас школы все прошли инвентаризацию земель, детские сады не прошли вообще. И лечебные учреждения не прошли у нас.
Суми, заплановані розробниками програми, були озвучені членам постійних комісій. Депутати прийняли до відома інформацію, але наразі говорити про виділення запланованих коштів зарано.